Вітання усім шанувальникам волинського спорту. Вже стало доброю традицією наш проєкт «Волинь Олімпійська», де ми у форматі невимушеної бесіди спілкуємося з тренерами та їх спортсменами, дізнаємося різні шляхи успіху та шлях до Олімпу. І сьогодні у нас в студії особлива героїня, справжня волинська валькірія Ірина Климець. Ірина – майстер спорту України з міжнародного класу, учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро та Токіо, здобула 5-те місце на чемпіонаті світу, бронзова призерка Кубку Європи та командного чемпіонату Європи, чемпіонка Всесвітньої універсіади, також посіла 5-те місце в чемпіонаті Європи, багаторазова чемпіонка України та лідер збірної команди України з метання молоту. Та її тренер Роман Черкашин, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України, майстер спорту України з легкої атлетики. Отже, Ірино, як розпочався твій легкоатлетичний шлях і чому саме метання молоту?
Це було в далеких 2007-2006 роках, ще у шкільні роки, коли я була десь в п'ятому класі, п'яте, шосте, точно <laughs> не пам'ятаю. І тоді на перерві в школі ми вийшли на спортивний майданчик, і саме в той час наш вчитель фізичної культури відбирав команду, яка за школу мала представляти на районних змаганнях. І там він пробував, давав дівчатам таким пробувати штовхати ядро. І каже: Іра, ти не хочеш? Хочу. І так вийшло, що я була в п'ятому чи в шостому класі і виграла, далі те штовхнула, кинула те ядро, чому 11-класниця. І він мене взяв, включив команду другою. Перша все ж таки 11-класницю там одну взяв, яка постійно представляла нашу школу. А другою у мене, і на перших змаганнях я пам'ятаю, що я виграла ці районні змагання. І потім вже поступово за школу їздила, виступала на обласні змагання. І такі були вже перші мої такі, скажімо, великі змагання. Це був Кубок Рівного, куди ми поїхали, представляли Волинську область, Маневицький район на той час. І саме там я познайомилася з моїм тренером Романом Євгеновичем. І вони так поспілкувалися, <laughs> да, вирішили, що все ж таки я би якась перспективна, напевно, <laughs> учениця була, і що було б добре мені продовжити спортивну кар'єру. А оскільки я родилась і навчалась на той момент в селі, я поступила у військовий Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою на той час імені Героїв Небесної Сотні на 8 клас і почала вже тоді так цілеспрямовано ходити на тренування. І я як до сих пір пам'ятаю, що перший так час я все ж таки приходила, штовхала ядро, брала те ядро, а в тренера були студентки з університету, які метали молот. І тренер так поступово: Іра, ну візьми, ну попробуй. Ну візьми. Ні, я не хочу, я боюся, не хочу, боюся. І так місяця 2,5 я супротивлялась, але все ж таки, даже більше, напевно. Але все ж таки я його взяла, молоту і страшну таку штуку, спробувала.
І от вже на перших змаганнях, це був лютий, чемпіонат України зимовий, я посіла 5-те місце на зимових серед своєї вікової категорії, а на наступний березні вже 3-те. І з того часу, звичайно, вже тільки метання молота.
Питання до тренера Роману Євгеновичу. Які методи та вправи ви використовуєте для покращення результатів Ірини?
Всі наявні вправи, методи, які є у фізичному культурі і спорту, да, наочні, практичні. Ну, що ми робимо? Да? Тобто, кожне тренування ми, наприклад, обговорюємо техніку, да? Тобто, обговорюємо. Потім робимо під час тренування відеофіксацію, да? Тобто кидка, і далі вже там дивимося, що в нас там не вийшло, і те починаємо там удосконалювати, там, чи чуть підправляти, чи якщо зашвидко, там, чуть медленніше, медленно. Ну, тобто такі от робочі моменти. Із вправ, наприклад, ми також всі вправи даємо, які є наявні, да, тобто в легкій атлетиці, бо я вважаю, що сам метальник молота, да, тобто він має бути всебічно розвинутий, да, тобто фізично. Тобто він має і швидко бігати, як бігун, і стрибати вправно, як стрибун, да, і, ну, і, звісно, робити свої вправи, да, тобто специфічні для нашого виду спорту. Ну, що якщо спортсмен, ну, вибачте, як загнана лошадь буде, прийде на змагання, подивиться, <laughs> не хочу я, да, тобто, ну, і результату не буде. А якщо він відновлений, він підійшов до змагання з бажанням виступати, да, тобто от бажання метати молот, а як це бажання зробити? Зменшити кількість кидків, да, там, ну, може притримати спортсмена, бо вони завжди в нас в бой рвуться. Я чим побольше, чим це притримати, давай сьогодні не пам'ятаємо, чи давай сьогодні там не 30 там кидків, а 10 всього зробимо. Появляється бажання, швидше відновлюється. День через день, да? День тренування, день відпочинку, але це вже там більше там до змагань. Може бути 2 дня тренування, день відпочинку, 2 дня тренування, день відпочинку. Тобто, я ж говорю, все від етапу підготовки, від завдань, від змагань, воно все якби міняється.
Інколи навіть таке буває, що нам потрібен більше тренер для того, щоб сказав просто стоп, тому що через те, що такі моменти, що ні, мені мало, мені треба більше, ага, не виходить, все одно мітає, ага, там щось чуть-чуть спина інколи болить, але ж треба зробити, бо ж всі роблять, інші роблять, ти спостерігаєш за іншими спортсменами, ти теж хочеш стати сильніше, там пригнути далі, чи там, ну, там підняти більше. І інколи, да, інколи так все ми забагато робимо, тренер, все, хватить, зібрали речі додому.
Якщо не йде, лучше вчасно зупинити, десь перевести на якусь іншу роботу. Да? Тобто імітаційні вправи, там все, а не мітати.
Вихід в українському вінку на арену – це, безперечно, ваш атрибут. Розкажіть, що для вас цей вінок і взагалі, що він символізує?
Ну, взагалі, я люблю красиво вдягатись на змагання, макіяж – це для мене завжди свято, а особливо міжнародно ти показуєш, не тільки представляєш себе, да, а свій регіон, свою країну. І це мій був перший вихід такий в Мюнхені, так, я під час представлення на фінал, так був вихід, там дуже також <laughs> багато переглядів того, багато репостів. І ну, насамперед це було підтвердження своєї національності, бо це через те, що це національний такий віночок, і він дуже пасував до форми, і під час війни, звичайно, це більше звернуло увагу на нас, бо потім багато інтерв'ю мене ще закордонних брало, і закордонні ЗМІ дуже багато фотографували. А для мене це насамперед це прикраса, але взагалі мета цього віночка інша. Він в мене зберігається поруч з моїми всякими самими особливими там подяками чи нагородами. Я взагалі цей віночок так придбала, да, для того, щоб все ж таки стояти в ньому на п'єдесталі <laughs> на міжнародних офіційних змаганнях. Да, але поки що тільки фінал, але я надіюся, працюю над цим і зберігаю цей віночок до цього моменту.
Як метальниця молота може потрапити на Олімпійські ігри? Який кваліфікаційний норматив або ж місце в світовому рейтингу дозволить вам взяти участь в Парижі?
Кваліфікаційний норматив у нас цієї олімпіади дуже високий, 74 метри. Це, я скажу, у нас рекорд України в жіночому молоті 74 метри 52 сантиметри. Це треба. А Ірин рекорд 73,59. От, тобто їй треба вище свого лічного рекорду і під рекорд України мітати. Тобто, щоб ви розуміли, що дуже, ну, типу, досить високий норматив. Звісно, ми тренуємося, стараємося, ми хочемо його виконати, як кажуть, напряму попасти до олімпійської збірної. Але є ще критерії, да, тобто по
По світовому рейтингу нашої Міжнародної федерації легкої атлетики, оскільки вони ставлять дуже високий кваліфікаційний норматив, а має приймати участь 32 учасниці на Олімпіаді. І зараз є створений такий рейтинг, це визначається цей рейтинг за сумою 5 змагань. Ми виступаємо на 5 змаганнях, беруться наші найкращі результати з 5 змагань, додаються, потім діляться на кількість і визначаються там середні бали. І за тими балами визначається вже топ-32 рейтингу світу саме до цих змагань. І 32 учасниці за рейтингом, включаючи тих, хто виконав автоматично олімпійський кваліфікаційний норматив, буде представлено на Олімпійських іграх.
Романе Євгеновичу, скільки коштує підготувати учасника Олімпійських ігор?
То точної суми ніхто не знає на початку підготовки до Олімпійських ігор. Бо у нас завжди, скільки б не запланував, вона потім в рази більше виходить. Тут основне, я так вважаю, для початку треба б сказати, що щоб саме основне привести спортсмена без травм і хвороб до змагань. А далі там вже включаються різні фактори. Це якісне відновлення. Далі належна спортивна база, да, то есть, а вона теж не, скажімо, коштує не дешево, да, щоб ну, как би проводити навчально-тренувальні збори, того що спортсмену треба, да, то есть такого класу і, скажімо, спортсмену-олімпійцю, який готується до Олімпійських ігор, бути постійно на зборах. А це вже відповідно теж закладається. Потім деякі виїзди, деколи, навіть, скажу, в зимовий період, не деколи треба, а обов'язкові треба виїзди за кордон. У нас такий вид спорту, який ми не можемо в зал зайти, тому що, ну, молот в залі, на жаль, ніхто не зможе мітати. А зими то холодні, матеріально-технічна база має бути хороша. Нам вже в 2020 році вже все-таки ми добилися, да, там все срослося, вже сектор є, да, на технічному університеті.
Так.
Це є можливість нашу і Ірі, в частності, да, тобто підвищувати свою спортивну майстерність, і є можливість набирати більше спортсменів, да, молодих спортсменів, які будуть це, ну, тобто група, бо в мене як в тренера бажання, скажу так, щоб чим більше метальників молота на Волині було.
Молодих.
На даний момент в мене група 7 чоловік, ну, деколи більше, деколи менше, бо там новички приходять, уходять. Все. Зараз в Ковелі ми трошечки приобщили, да, філію так би зробили, відкрили.
Філію <laughs> відкрили.
Клімашевська Олена Миколаївна, вона відгукнулася на мою пропозицію, да, і там ще, скільки там десь теж зараз поки шестеро дівчат, але це тренер такий теж там мотивований, вона їх чуть ли не на вулиці хапає, і все, ідемо, ідемо і будемо мітати.
Ідемо, візьми спробуй.
Там же ж немає теж сектора. Знайшли ну, територію, да, там, скажімо, не облагороджену, залили бетон.
Зараз вже думає, як сітку поставити, щоб це. І отак от потрохи-потрохи набираємо, набираємо.
Ну, я хочу доповнити, що цього року зимою на зимовому чемпіонаті України збірна саме з метань, збірна команда Волині посіла третє місце.
Да. Да, третє місце, це перше в історії з метань.
Перший раз в історії, так, тобто ми пройшли все і тренувалися на такому болоті, і воді, і в заборолі, і тренувались на набережній.
На набережній.
Один був такий рік, що дуже було багато снігу, і потім, коли весна затопило повністю набережну, затопило наш кусочок асфальту.
Повінь, да.
Ми потім їздили, шукали в Заборолі десь такий кусок асфальту, футбольне поле, щоб ми могли це. І потім на Володимирській, а згодом вже завдяки школі вищої спортивної майстерності, а особливо Авраменку Андрію Миколайовичу, нам побудували сектор, на якому ми спочатку метали, тренувалися, і на Володимирській
Потім на Володимирській знайшли. На Володимирській, да.
Ірино, кого вважаєте своїми конкурентами?
команді, я скажу, що зараз дуже мало вже стало, ну, метальниць молота, особливо в Україні, і в нас в Україні немає такої наявної конкуренції. За кордоном мені б хотілося так, би, як за кордоном. От, наприклад, наші сусіди поляки, в них там 5-6 тільки метальниць молота дорослих, які мітають за 70 метрів, а особливо за 73-4. Тобто є конкуренція, вони якось мотивують одне одного, да, підштовхують, і є куди рости. В Україні нас, на жаль, такого немає. Я стараюся тягнути за європейськими. А то для мене головна конкуренція насамперед я сама. От якщо я справлюся зі своїми емоціями, якщо я виконую всі настанови тренера, якщо я справлюся зі своєю силою, швидкістю, технікою, поєднаю все, тоді я переможу себе, тоді я переможу і своїх суперниць, оскільки я не змагаюся з, так, ну, не можна так, звичайно, казати, але насамперед я змагаюся з собою, своїми результатами, і щоб показати і перевершити себе, свої можливості, те, що я виконую на тренуваннях, і звичайно, показати не як найвищий результат. І насамперед я не буду змагатися там з кимось, з полячкою, наприклад, яка, наприклад, Аніта Влодарчик, яка особистий рекорд на 82 метри. Я розумію, що на даний момент, якщо, як ми кажемо, всі зірки зійдуться, я намітну 82, але якщо я, наприклад, на тренуванні мітаю 71, район 72, то я розумію, що при таких чудовому самопочуттю, погоді, всіх зовнішніх умовах, чудовому виконанні техніці я можу мітнути і на адреналіні, на змаганнях це плюс 2-3 метри, як додають всі спортсмени. Тобто я сама борюся із собою. І головний суперник – це насамперед ти сам. От якщо ти заспокоїш, перебореш себе, свої страхи, Тоді буде і результат, і буде перемога не тільки над собою, а й на змаганнях.
Ірина, поділись власним досвідом, оскільки ти учасниця двох олімпіад в Ріо-де-Жанейро та Токіо. Де організація була краще, де тобі найбільш запам'яталося і що очікуєш від Парижу?
Трішки як складно порівняти через те, що Ріо-де-Жанейро було у 2016 році, а Токіо під час ковіду, і там було дуже багато обмежень. Але насамперед місто і організація змагань, і якість проведення змагань, і олімпійське селище, це, звичайно, що Токіо. Ріо, звичайно, це мої перші незабутні Олімпійські ігри, це був такий сплеск <laughs> емоцій, я не знаю. І дуже таке контрастне місто через те, що ми жили, як, скажімо так, в центрі міста, там де все красиво, у нас олімпійське селище, да, коли ми виїхали за олімпійське селище, нам робили екскурсії, то ми дійсно побачили реалії життя Ріо-де-Жанейро, що таке фавели, а потім поїхали, звичайно, на їхні пляжі, там зовсім інше життя. Тобто таке. А от в Японії вже, як ми кажемо, на 100, на 200 років попереду нас, там нанотехнології, все дуже красиво, все чітко. Ну, тобто, да. А от від Парижа, ну, не знаю, <laughs> що очікувати від Парижа, дасть Бог побачимо. Я також думаю, що там буде організація на найвищому рівні.
Я думаю, там буде добре. Вони вже не перший раз приймають Олімпійські ігри.
Да, Париж, да, і це, знаєте, це більш Європа.
Вони вже опитні, так що.
В Європі дуже багато таких легкоатлетичних турнірів, змагань проводиться. І, наприклад, я все знаю, які там по Європі сектора роблять, через те, що якщо ми поїхали, мене одні такі змагання були в Китаї, це Всесвітні ігри серед військовослужбовців, і там перший раз нас запустили на стадіон, на новий сектор, і був дощ, і я абсолютно не змогла прокрутити 4 повороти через те, що дуже слизький сектор. То в Європі переважно всі знають, які повинні бути сектора, да. <laughs> Так що і стадіони, якість стадіонів, якість матеріально-технічної бази. Тобто я думаю, що це близенько до нас. Стадіон ми вже знаємо, який, бачили його, це не новий стадіон, не побудований, там вже проходили на ньому змагання, як ми кажемо, відзмагальний вже так то цей. Думаю, буде все добре.
Розкажи про свій особистий рекорд.
Особистий рекорд мій становить 73 метри 56 сантиметрів, так, був показаний на чемпіонаті світу у 2019 році в Досі, там, де я стала п'ята.
Шість.
Ну, високий на той момент був рекорд. На одніх змаганнях кваліфікації я побила свій особистий рекорд, він був 72,90, я десь мітнула. Потім в першій спробі вже на наступний день в фінальних змаганнях з першої спроби 73 і 73,56 до цих пір він тримається. Надіюсь, недовго ще.
Ірина, яка найважливіша нагорода у твоєму житті?
Поки що в мене немає найважливішої для мене нагороди. От аби в мене була олімпійська медаль, я б прийшла б і сказала, да, це дійсно олімпійська медаль, це найважливіший старт у нас, найважливіші змагання, які бувають для спортсмена. От я завоювала, оця медаль для мене, звичайно, найважливіша. А так, я не можу сказати, що чемпіонат області чи чемпіонат України для мене рівні по якомусь значенню змагань. Я до кожного змагань стараюся відповідально підвестися, відповідально налаштуватися. Звичайно, що бувають періоди, коли, наприклад, ми можемо проходити змагання на такому загрузочному етапі, да, коли ми не особливо підводимося, і там буде нижчий результат. Але я себе налаштовую, що це є змагання, це є контрольне тренування. Тобі там не потрібно там засмучуватись, коли ти намітаєш, там, скажімо, не 71, а 69. Ти розумієш, що це тільки йде контрольний такий старт. Ти просто перевіряєш, щоб привикати до змагань все ж таки. Бо це відчуття дещо інше, чим <laughs> ми тренуємося. Да, і чемпіонати України, і чемпіонати Європи, і Олімпійські ігри. Це кожний старт для мене, ну, він відповідальний, кожні змагання. І я одинаково налаштовую себе, ну, такі самі даю собі настанови, і тобто кожна медаль важлива.
Що надихає вас перед стартом? Можливо, у вас є певні ритуали?
Ну, ритуалів ніяких немає. Надихає на перемоги – це твої маленькі перемоги. Це коли ти бачиш, як тобою захоплюються. Я не буду зараз там щось трохи приховувати. Зараз в Луцьку, в порівнянні там, як ми готувалися на першу олімпіаду, да, навіть до 20-го року мене знає, ну, набагато більше людей.
Угу.
І знають, що таке метання молота, і знають, де я метаю. І завдяки соцмережам ми стараємося популяризувати цей вид спорту. І от, наприклад, як ми говорили вже про TikTok, я викладаю відео з метань, і там ідеш. Вчора, от, наприклад, ми йшли на тренування, а там на технічному університеті, де ми вчимося, і там була така група дітей, вони грали в волейбол. І такий один хлопчик підбігає, а я вас бачив в TikTok, це ви оцю штуку кидаєте? <laughs> Я така, да, кидаю. Якось так це, знаєте, мотивує те, що все ж таки ти українець, я українка, да. Я не скажу, що, наприклад, які б не були в нас умови зараз для тренувань, і під час ковіду, і зараз під час такого складного стану в Україні, ми все ж таки показуємо результати. І Я одна, так, не побоюсь цього сказати, одна з кращих там в Європі по результатах, да, не завжди бувають далі міжнародні виступи офіційні, але ми стараємося і, незважаючи на що, хочеться ще ж таки доказати, що ми є найсильнішою нацією, і перемогти, і доказати собі, що ти все ж таки можеш завоювати ту головну медаль, <laughs> головну, і показати всім, що ми незламні, незважаючи ні на що.
Як ти переживаєш травми та як вони взагалі впливають на твою подальшу підготовку?
Да, відбувалося.
Взагалі, щоб не було травм, але...
Да, щоб травм взагалі не було, так як я казав, що головне підійти до змагань і щоб спортсмен всю свою спортивну кар'єру був без травм і хвороб.
Да. Але
Ну, якщо вже таке стається, то треба, звісно, якісь медичні центри, десь, я не знаю, чи угоди заключати, чи це, ну, щоб відповідні медичні центри були також реабілітації от спортсменів.
один з найскладніших моментів спортивної кар'єри – це, звичайно, та була травма перед Олімпійськими іграми. Насамперед, не так було фізично важко, як морально. Оскільки фізично ми привикли працювати, а морально так було складно. Але все ж у нас є мотивація, ми такі мотивовані спортсмени.
Да, особливо.
Ми йдемо до своєї мети, незважаючи ні на що. Ну, склалася травма, значить, в той момент так, ну, не можна казати, але так потрібно, щоб це сталося, щоб ти пройшла цей етап, щоб ти зробила висновки з нього, щоб ти стала сильнішою і показала всім далі, що ти можеш все ж таки. Є багато спортсменів, яких там травма ламає, а є такі, що навпаки стають сильнішими, і тобто так, і розумнішими.
Відійдемо трішки, з вашого дозволу, від теми молота, змагань та чемпіонства. Серце Ірини Климець зараз вільне?
Вільне, так.
І наостанок, ти як титулована спортсменка, що порадиш спортсменам-початківцям?
Якщо у вас є мрія, є ціль, ви поставили собі ціль, і йти до неї. І навіть якщо колись щось не виходить, не вдається, от не росте результат, там якісь там зовнішні якісь там чинники, що щось там впливають, постійно йти. Наприклад, от в мене бувають такі застій, наприклад, даже, ну, зараз є, я не можу сказати, що в мене там якийсь прорив, чи що в результаті є, да? Але я радію кожному, наприклад, коли я пригну трошки далі, да? Я, ну, стрибну в стрибок з місця довжину, коли ми, наприклад, робимо на тренування застрибування вгору, коли я там чуть присяду якийсь свій особистий рекорд, я розумію, що я розвиваюся. Да? Я розумію, що я розвиваюся. І рано чи пізно, от, наприклад, результат той скажімо так, ради чого я весь час працюю, да, він проб'ється, да, можливо, не зараз, але я тренуюся, і з кожним днем я стаю там все сильніше, все чогось розумніше, чогось навчаюся, і я, ну, не зупиняюся, да, я не опускаю руки, ай, не летить молот, ай, не летить молот, ай, погані змагання. Я розуміла, що, ну, це просто якийсь невдалий старт, як ми кажемо, не твій день, ну нічого, але ж ти працюєш на наступний день, там відпочила, через день почала знову працювати, працювати. Ну, в тебе є головна ціль, це Олімпіада, і ти йдеш до неї. Так що ідіть до неї, незважаючи ні на що. Летить молот, не летить, піднімається штанга, не піднімається. Кожного дня приходьте на тренування. Не летить сьогодні молот, ідіть робіть штангу. Не йде сьогодні штанга, ідіть пригайте. Не пригайте, ідіть мітайте, бігайте, стрибайте, розвивайтеся, ідіть до своєї цілі, і тоді вам все вдасться.
Ось такою виявилась наша розмова з волинською валькірією Іриною Климець. Ми ж бажаємо вам вибороти олімпійську ліцензію і мріємо вас побачити на п'єдесталі в Парижі. Отож, чекайте на наші нові випуски, до нових зустрічей, адже незабаром до нас завітають нові олімпійські надії.